Починаємо нашу ранкову зустріч. Дітки, пригадайте, яка тема почалась у нас, тема тижня?
Я і моя Україна.
Молодці, я і моя батьківщина. Правильно. Сьогодні ми продовжуємо говорити на цю тему «Моя країна Україна». Так, яка ж вона, наша Україна? Про це ми будемо говорити. Давайте привітаємося. Е, віршик вивчили той, що я вчора кидала вам?
Да.
Так, добре. Давайте всі разом. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Доброго ранку, рідний куточок. Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку всім миру й тепла.
Тепла.
Так, довчіть, дітки.
Тебе не чую.
Так, в крісло автора хто хоче сісти, розказати нам про стан погоди, яке число, який день. Микита, будь ласка.
Ти ніколи не будеш казати, ти не ж не
Микита.
Воскресенье. Воскресенье.
Ні, у неділю ми не навчаємо. Сьогодні вівто...
Рок.
Вівторок. Яке число?
Бач, ти не знаю. А ти б любиш.
Вчора було третє число, сьогодні яке?
Ясно.
Сьогодні четверте. Ага. Вівторок, ми сказали, четверте жовтня, так? Вже почався жовтень. Так, який стан погоди? Що ти помітив за віконечком?
Ясно без облаків.
Микита у нас говорить один, а ми уважно слухаємо, будемо доповнювати.
Сонечко. Сонечко.
Солнце,
Сонячно, так, згодна. Угу.
холодно.
Холодно, правильно ти помітив, температура повітря ще нижча, ніж вчора. Вітер теж холодний, десь десять градусів всього тепла. Так, добре. Е, опадів не помітив?
М-м.
Опадів немає, так. Ну, вдень буде трошечки тепліше. Дякую, Микита. Так. Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна і рідна, і мила, дорога. Ми вчора говорили з вами, що батьківщина у нас одна, так? Це те місце, де ми народились. Ми можемо жити в іншому місті е, колись, але все одно батьківщина – це те місце, де ми народились, та країна, в якій народились. Яка у нас, діти, батьківщина?
Україна. Україна.
Україна, Україна, чудово. Україна – єдина країна, так?
Да.
А, яка ж Україна? Ось сьогодні ми з вами і поговоримо про це. Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у,
Світі. У світі.
у світі. Молодці. Моя Україна – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні
Озерця.
Уже.
джерельця, джерельця. Угу. Так.
Що це?
Красиві пейзажі, гори високі, маленькі струмочки і ріки
Зубочки.
глибокі, глибокі. Так, гра «Відгадай». Е, найбільші ріки та озера України. Хто вміє читати, дивіться, тут е, стоять окремо приголосні, а окремо голосні. Треба їх з'єднати. Ось у нас, дивіться, я буду підказувати.
І.
Е, приголосний С, В, Т, З, а голосні І, Я.
Сині.
Сві,
Сині.
Світязь, так, Світязь.
Я.
Д, Н, С, Т, Р і Є.
Дністер.
Дністер, молодець. Синевир, И, Е, И. Си, не,
Н.
Ба.
Вір.
Синевир, молодець. Д, Н, Й, У, А. Ду,
Дун.
До.
Дунай.
Дунай, Дунай. А, Д, Н, П, Р і О.
Дніпро.
Дніпро.
Дніпро, молодці, Дніпро. Так, ну і е, Сіверський Донець. Так. Це найглиб, найбільші річки та озера України. Подивіться, будь ласка, далі. Міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і наші які?
Сучасний.
Сучасні, сучасні, так.
Прекрасні.
Часні. А вот не надо было сразу показывать.
Відгадай назву міста. Подивіться на літери, хто знає, і відгадайте, що за місто зашифроване.
Київ.
Київ, Київ, молодець.
Київ.
Ось, Київ. Так, далі. Подивіться на літери.
Львів.
Львів, чудово, Львів. Старовинне місто України, Львів.
Львів.
Подивіться на це місце.
Хай.
Київ.
Харків, чудово, Харків.
Хай.
Зараз Харкові, Харкову достається, так, знаємо, що війна охопила майже півміста, вже зруйноване.
Так, які міста України ви ще знаєте? Ну, давайте почнемо з того міста, де ми з вами живемо.
Які ти ще міста?
Яке це місто?
Запоріжжя. Запоріжжя.
Запоріжжя.
Запоріжжя.
Добре. Давайте подумаємо, яка столиця нашої держави України?
Київ.
Київ. Які ще, ще міста ви знаєте?
Київ.
Давайте перерахуємо.
Калина.
А?
Дніпро.
Так, по- не ч-
Кали.
Міста.
от дивіться, ви всі разом говорите, нічого не чутно.
Дніпро.
Ручку піднімаємо.
Одеса.
Ну,
Микита.
Ну, Америка.
Пушкина.
Одеса.
та тепер не питай.
Микита.
Друга страна.
Пушкина.
Нет.
І, і все одно, Микитушка, вибач, не почула.
Пушкина.
Бердянськ.
Пушкіну, ну це, мабуть, в області місто. Ми говоримо, ну добре. Угу. Бердянськ, так, це теж Запорізька область. Добре. Настя.
Запоріжжя.
Запоріжжя – це місце, в якому ми живемо.
Ні.
Олександра.
Дніпропетровськ.
Дніпро. Ну, зараз нова сучасна назва Дніпро, да? Було раніше Дніпропетровськ, вже називається Дніпро. Добре, це наші сусіди, до речі, да?
Дніпро.
Ми вчора по карті роздивлялись. Микита ще.
Кушугум.
Полтава.
Кушугум – це теж Запорізька область. Угу.
Полтава.
Полтава. Одесу чули таке місто?
Ні.
Чули. Угу.
Ні.
Оля.
Я забула чесно.
Донецьк, Луганськ, Тернопіль,
Так, подумай.
Львів, Тернопіль, Львів, Чорнобиль, Медведь, Вінниця,
Так, ну багато міст ви знаєте, добре. Ось подивіться на карту України ще раз. Так, ми вчора роздивлялись і сьогодні.
Чернігів.
Хто пригадає, скільки областей в Україні існує?
Вчора казала.
Багато.
двадцять.
Двадцять п'ять.
Чотири.
Правильно, двадцять чотири обласних центри і Автономна Республіка Крим.
Двадцять чотири.
Так, зараз він окупований тимчасово, але він належить Україні, а не Росії, як вона хотіла б.
Війной.
Тому це теж наш півострів. Ось така у нас чудова Україна. Так, добре. Е, відпочиваємо, піднімайтесь.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Чудово, молодці. Повертаємося на місця. Сади чарівні, мальовничі села. Моя Україна – це пісня, яка, діти?
Весела.
Весела, весела.
Села.
Ще щира, багата, як світ її мова, крилата така мелодійна.
Українська мова.
Україна.
Українська мова чудова, так ми можемо ще сказати.
Мова. Мова.
Наша, діти, рідна мова українська. Українська мова є державною мовою в Україні. Так, у кожної країни є своя рідна мова. Ми маємо пам'ятати, що наша українська мова, так, і ми маємо спілкуватись державною мовою, а не чужою мовою. Її обереги, верба і калина, найкраща у світі моя
Україна.
Україна.
країна. Ми знаємо з вами так, що е, є державні, е, ой, вибачте, е, народні символи, да, України. Це і верба, і калина. І вчора ми ще називали, які символи запам'ятали? Народні. Не державні, а народні.
Наталья Юрьевна.
Рушник. Ще.
Наталья Юрьевна.
Так, Оль.
А мне вот сама Украина, она мне курочку напоминает чуть-чуть.
Карта? Ну, с-, Угу.
Сама Украина. А, да.
Так. Ще які? Рушник ви назвали, Настя.
Герб.
То у нас державний символ калина, верба, рушник, вишиванка, віночок, лелека, пшениця.
Калина. Вино. Я стишок знаю.
Так, діти? Добре.
Я стишок знаю.
Е, який про Україну?
Да.
Ось я вам, ось дивіться, перераховується рушник, лелеки, віночок різнокольоровий.
У мене є віночок.
Чудово. Так, у, майже у всіх, так, вже є вишиванка.
У мене теж. Вишиванка.
И у меня есть банк.
І в мене є вишиванка.
Угу, добре. На День перемоги всі одягнемо вишиванки, віночки.
А у меня Ну, вообще-то у меня винок.
Так, бо, на, бо нам найрідніша вітчизна і мати, то як же нам, дітям, її не
У меня есть банк. Я тебе вообще не, не было.
Любить.
Не кохати.
Кохати.
Так, це одне й те саме. Моя Україна – козацька слава, така волелюбна і мирна
Держава.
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 Україна – мирна країна. Її народи хочуть жити в мирі і злагоді і бути вільними.
Особенно я.
Так? Ви казали, пам'ятаєте, в перший день навчання, що українці народжені бути вільними. Ніхто не зламає нашу волю і ніхто не забере наші землі. Так, вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами великий. Що зробила Україна?
Земля. Земля.
Відкрила, відкрила. Вітчизно свята, дорога Україно, для кожного з нас ти у світі
Один.
єдина. Так, єдина у нас з вами батьківщина. А тепер давайте роздивимось, хто знає літери, знайдіть приховані символи України. В кожному рядочку заховане слово.
Дім.
Перший рядочок, подивіться.
Гімн.
Гімн, чудово.
Гімн.
Другий рядочок,
Гімн.
Да.
роздивіться.
Гімн.
Ось далі читай.
Прапор.
Чудово, молодець, який ти уважний, Тимофій, прапор.
Прапор.
Так, третій рядочок.
Прапор. Герб.
Герб. Четвертий рядочок.
Україна. Україна.
Україна. І останній рядочок.
Єдина. Єдина.
Молодці, діти, чудово. Ми ще всі ці букви не вчили, але ви їх вже знаєте і ви швидко знайшли ці приховані слова.
Єдина.
Так, чудово. Ми знаємо, ми маємо знати, так, що батьківщина у нас єдина, це Україна, так?
Молодець. Молодець.
Маємо поважати її звичаї, традиції, спілкуватись державною українською мовою, так? І всім серцем любити нашу єдину Україну і вірити в нашу перемогу. У вас у деяких батьки захищають нашу країну, так? Ми маємо вірити в наші Збройні Сили України, в наших захисників і в нашу перемогу. А ваше завдання – гарно навчатись, так? Тому що ви майбутнє України. Все, добре, дітки. На цьому ми з вами зустріч нашу завершуємо.
Я знаю. Я стишок знаю.
Розповіси зараз, Оленька, зараз відпущу діточок, хто втомився, треба відпочивати, <clears throat> бо у нас перерва. А ти залишишся і мені розкажеш. Все, дітки, я вам дякую за ранкову зустріч. До зустрічі.
Я
Наступний урок читання.